Дуговий розряд виникає між двома електродами, нагрітими до високої температури. Електроди можна виготовити із скляної палички, на яку намотані оголені кінці двох дротів. Кожний дріт підключений до одного із полюсів джерела струму. Розігріємо ділянку палички між електродами в полум'ї спиртівки. Після того, як скло розплавиться, розірвемо паличку. Не даючи їй охолонути, наблизимо розжарені частинки. При відриванні частин палички одна від одної, між ними виникає яскрава смужка, яка світиться – дуговий розряд. Подивимось на дуговий розряд через світлофільтр. Зараз добре видно, що яскрава смужка газу, який світиться, має дугоподібну форму, від чого даний вид розряду називають дуговим.